Привіт! Сьогодні ми будемо робити з вами яблучко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, олівець, ножиці та два шматочки папіру зеленого та коричневого кольорів. Для початку нам потрібно зробити шаблон нашого яблучка. Беремо шматочок білого паперу та промальовуємо половинку нашого яблучка. Беремо ножиці та вирізаємо наш шаблон. Наш шаблон готовий, тепер нам потрібно взяти наш кольоровий папір. Я візьму червоний. Пам'ятаємо, що яблучко у нас може бути як зеленим, так і жовтеньким. Беремо наш папірець та складаємо його навпіл по довжині. Ось так виглядає наш складений папірець. Прикладаємо тепер до нього наші шаблончики яблучка та починаємо обводити. Тепер беремо ножиці та вирізаємо наші пів'яблучка. В розгорнутому вигляді має вийти ось таке яблучко. Продовжуємо вирізати, і таких пів'яблучок у нас повинно вийти 8. Беремо перше пів'яблучко та наш клей. Треба намастити одну сторону яблучка клеєм. Беремо друге яблучко та приклеїмо до нашого першого. Та продовжуємо далі приклеювати кожне яблучко один до одного. Приклеїмо, щоб таким чином у нас вийшов ось такий розгорнутий гарний кружечок. Тепер нам треба буде з вами взяти наш коричневий папірець та намалювати невеличку гілочку для нашого яблучка.
У мене вийшла ось така гілочка. Тепер треба намастити кінець гілочки клеєм. Намащуємо клеєм та приклеїмо до нашого яблучка. Добре притискаємо пальчиками, щоб наше яблучко ніде не розклеїлось. Тепер нам треба з'єднати наше яблучко. Для цього ми мащимо клеєм наші дві сторони яблучка, аби замкнути коло. І виходить ось таке яблучко. Вправляємо кінчики. Ось вже схоже на яблучко. Яблучку лише не вистачає листочка, тож беремо зелений папірчик, складаємо його навпіл та промальовуємо на ньому пів листочка. Вирізаємо та отримуємо гарнюній листочок. Також листочок промащуємо на кінці клеєм та приклеїмо до нашої гілочки. В кінці все підправляємо та отримуємо ось таке гарне яблучко. А яке яблучко вийшло у вас?